Юнаки, яким виповнюється сімнадцять років, мають стати на військовий облік. Призовні дільниці з січня до березня проводять приписку. Цьогоріч реєструватимуть хлопців дві тисячі шостого року народження. Всі вони мають пройти спеціальну комісію, головна мета якої – провести медичний огляд. Про зміну встановлені на облік розповів військовий комісар Олег Гончарук. Після проходження комісії юнакам нададуть приписне. У терцентрі комплектування нагадують, під час дії воєнного стану призов на строкову службу не проводиться. Хлопці такого віку не підпадають під мобілізацію. На навчання юнаків можуть приймати лише після підтвердження того, що вони перебувають на військовому обліку.
На сьогоднішній день ми, Збройні сили, пропонують нашим юнакам дуже багату кількість військових спеціальностей, які вони можуть в подальшому здобути і в навчальних центрах, і проходження служби безпосередньо військової служби за контрактом. Питання безпосереднього призову на військову службу для них не стоїть. Тому звернувся би безпосередньо до батьків, не потрібно боятися, що хлопці прийдуть до територіальних центрів, що їх зразу призвуть до лав Збройних сил України.